Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я в Варусі, подивимось знижки з 26 вересня по 2 жовтня. Соус майонезний 30% жирності від фірми Варто з різними смаками. Сацебелі, бургер, подвійний сир 18 гривень 50 копійок. В акції макарони Меці Гоміті 500 грамів 41 гривня 90 копійок в асортименті. Вермішель на гострому домашньому бульйоні з куркою, торгова марка Рієва 9 гривень 90 копійок. Не гостра в таку ж саму ціну. Ковбаса баварська сирокопчена нарізка 80 грамів 34 гривні 90 копійок. Грудинка нарізана, сирокопчена 80 грамів 55 гривень 90 копійок. Сосиски м'ясні Київський м'ясокомбінат 10 гривень за 100 грам. В упаковці в середньому 800 грамів. Вищий сорт. Сосиски з яловичини варені порційні 33 гривні 39 копійок за 100 грам. В середньому в упаковці 500 грамів. Сарделі женевські з сиром варені 20 гривень за 100 грам. Вищий сорт. Торгова марка Варто. Ковбаса домашня смажена Ятрань 14 гривень 50 копійок за 100 грам. В середньому в упаковці 300-400 грамів. Сосиски молочні порційні Фаро. Вищий сорт 28 гривень 49 копійок за 100 грам. Сардельки фірмові Київський м'ясокомбінат 10 гривень за 100 грам. Вищий сорт. Вага в середньому 1 кг. Ковбаса лікарська варена торгова марка Варто 400 грамів вищий сорт 78 гривень 90 копійок. Ковбаса лікарська варена торгова марка Ювілейний 400 грамів 92 гривні. Гомілка куряча охолоджена, торгова марка Наша ряба 8 гривень 29 копійок за 100 грамів. М'ясо гомілки куряче Наша ряба 13 гривень 89 копійок. Стегно по 13 гривень 30 копійок за 100 грамів. Філе куряче по 16 гривень за 100 грамів.
Акція на сир з вяленими помідорами та часником 53 гривні 90 копійок. Сир з пажитником в таку ж саму ціну. Сир бринза Good Milk 170 грамів 52 гривні 90 копійок. Є ще безлактозна за 54 гривні 90 копійок. Сир вершковий плавлений, марка Варто 41 гривня 90 копійок за 180 грамів. Є ще сир янтар плавлений від фірми Пирятин 27 гривень 90 копійок. Сир чеддер плавлений слайсами, фірма Млековіта, 3 за ціною 2, 98 гривень. Акція закуска бутербродна з грибами Варто 100 грамів 19 гривень 90 копійок в асортименті смаки зі смаком буженини, грибами та курка. Печиво Дольче біскоті 450 грамів 69 гривень 90 копійок з шоколадом. Молоко в акції 29% знижка 29,90, Зоряна ультрапастеризоване. Кефір 1% Варто 900 грамів 35 гривень 90 копійок. Ряженка з печі 3,2% жирності 300 грамів 25 гривень 90 копійок. Ряженка у пляшці яготинська 3,2% жирності 48 гривень 90 копійок. Кефір з вітамінами Злагода 800 грамів 29 гривень 50 копійок. 2,5% жирності 32 гривні 90 копійок. Напій айран кисломолочний яготинське 24 гривні 50 копійок. Сметана 15% жирності Варто 350 грамів 34 гривні 50 копійок. Сметана Хуторок 350 грамів в стакані 40 гривень 90 копійок. Сир кисломолочний 5% жирності яготинський 57 гривень 50 копійок. 9% 67 гривень 90 копійок. Йогурт натуральний 1 кг Млековіта Польща 89 гривень 50 копійок. Сирок на печиві Фані 50 грамів в асортименті 17 гривень 90 копійок. Є смак вишні, полуниці та згущене молоко.
Сирок солодкий з ароматом ванілі Варто 15 гривень 50 копійок. Десерт сирковий Хуторянка 400 грамів 32 гривні 90 копійок. Смаки в асортименті. Є й манго, полуниця, персик та вишня. Йогурт Фані, вишня та полуниця малина 21 гривня 50 копійок за 240 грамів. Пряники «Ніжність» від фірми Варто 500 грамів 53 гривні 90 копійок. Вафельні трубочки з какао 11 гривень 90 копійок за 100 грамів. Вафлі зі смаком пломбір Вигода 14 гривень 39 копійок за 100 грамів. Є ще вафлі Артек 12 гривень 59 копійок за 100 грамів. Гель для прання універсальний 4 літри 153 гривні 50 копійок. Є ще такий в акції гель для прання універсальний 4 літри 99 гривень 90 копійок. Хороша ціна. Хто таким користувався, як вам? Засіб для миття посуду лимон за 460 грамів 23 гривні 90 копійок. Є ще аромат яблука. Круасани з наповнювачем шоколад, торгова марка Вигода 14 гривень 85 копійок за 100 грамів. Чай чорний 1001 ніч Ловаре 32 штуки в упаковці. Ціна 58 гривень 90 копійок. Кава мелена Якобс Класік 200 грамів 129 гривень 90 копійок. Кава мелена Класік Дольче Арома 250 грамів 89 гривень 90 копійок, Італія. Є ще другий варіант Топ Дольче 112 гривень 90 копійок в зеленій пачці. Млинці з курячим м'ясом Левада 310 грамів 45 гривень 50 копійок заморожені. В наявності також млинці з солодким сиром 42 гривні 50 копійок. Пельмені зі свининою та яловичиною Варто 400 грамів 59 гривень 90 копійок. Пельмені з курячим м'ясом та яловичиною легка страва 500 грамів 38 гривень 90 копійок.
Є ще такий варіант пельмені українські з куркою та яловичиною Левада 800 грамів, коштують 109 гривень. Пельмені 3 м'яса Рудь 800 грамів 104 гривні 90 копійок. Овочі по-американськи, торгова марка Рудь 69 гривень 90 копійок, азіатська 64 гривні 90 копійок. Масло солодковершкове селянське 73% жирності 51 гривня 90 копійок. Масло солодковершкове екстра харківське 59 гривень 90 копійок. Торт бісквітний Вікінг 19 гривень 80 копійок за 100 грамів. Такий він гарний. В коробці 940 грамів. Торт бісквітний арахіс солона карамель 41 гривня 90 копійок за 100 грамів. В середньому десь 362 гривні. Багет фуршетний 300 грамів 19 гривень 50 копійок. Чіпси сметана та цибуля люкс 51 гривня 50 копійок. Зі смаком бекону 49 гривень 90 копійок. Напій Байкал Бонбуасон 2 літра 27 гривень 90 копійок. В таку ж саму ціну крем-сода 2 літри та тархун. Напій соковмісний зі смаком манго Бонбуасон 2 літра 36 гривень 40 копійок. Квас білий Варто 2 літра 32 гривні. Квасоля в томатному соусі стерилізована 500 грамів 48 гривень 30 копійок.